Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Робимо відправку подрібнювача. Показую перед тим, як його відправити. Провіряємо комплектацію, що тут йде. Звіряємо серійні номера, артикульні. Так, передивляємося, дивимося дані моделечки. Вот його номер індивідуальний, вот серійний номер. Подрібнювач PARKSIDE дві тисячі вісімсот, фрезер. То есть там як фрезера ножі. Дивимося на керівництво з експлуатації. Також от номер. Іде він практично в зібраному стані. Роздвигаємо ці ножички, сюди ось вставляємо. Ставимо колеса, одіваємо, от, друзі, контейнер. Не забуваємо, бачите, поки не переведете в замок, е, ваш подрібнювач не запуститься. Так що от з допомогою ручечки все фіксуємо і можна працювати. От такий в комплекті ще толкатель. Повторюсь, колеса. І от ось. Тепер будемо гарненько все пакувати. Перепровірили комплектацію, цілісність. Всегда звіряйте артикульні номера, є, коли при покупці, тому що можна, по-простому говоря, нарватися на підробку. Ще раз от показую. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Ну, як завжди говорю, звернувшись в нашу компанію, можна поговорити і о ціні. Всім гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, заходьте на сайт Електромотора, а також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всегда готові допомогти з вибором покупки. Всім миру, добра, тепла.